Вітаю! В ефірі «Кава Брейк» – програма, в якій ми разом з вами обговорюємо актуальні питання під час війни та у період повоєнного стану. Сьогодні будемо говорити про театральне життя, про те, як важливо розвиватися культурі під час війни та у період повоєнного стану. І до нашої студії ми запросили директорку, художню керівницю театру імені Магара Ірину Редько. Вітаю вас, пані Ірина.
Доброго дня.
Пані Ірина, розкажіть, будь ласка, як театр ось виживав під час війни і чим займалися, що робили?
Дякуючи Богу, дякуючи всім, ми працюємо і працювали. Звісно, був якийсь період, коли не було прокату вистав, але буквально тиждень ми сиділи без діла, колектив, а потім ми зрозуміли, що ми повинні щось робити, тому що ми у безпеці, в нас є наш театр, в нас є виробничі цеха, і, звісно, ми можемо допомагати, допомагати З С У. І ми розгорнули волонтерську діяльність, ми багато що робимо. І зараз, так, незважаючи на те, що в нас є прокат вистав, все одно ми а, робимо, ну, що можемо.
Паралельно, так?
Так, так, на що вистачає сил, на що вистачає там власних коштів або якоїсь волонтерської допомоги. А, я не люблю про це там говорити багато, афішувати, тому що ми робимо це не на загал, ми робимо це не для реклами і там подяк якихось, які там потім виставляємо в соціальних мережах. Ми робимо це від чистого серця, за покликом душі. І, звісно, нам завжди приємно, коли військові там до нас заходять, забирають те, що ми робимо, і дякують нам за нашу допомогу.
Ну, як на мене, це не на показ, бо я переконана, зараз ну, майже кожен українець намагає, хто чи може допомагати. Так? Ось скажіть, будь ласка, і я знаю, що якщо ви це робите, так, ви це робите для нашої перемоги, як і всі ми. Я знаю, що ви плетете сітки.
Так.
Це має мотивувати, надихати інших, що ось ми єдині. Якщо у театрі так люди творчі можуть це робити, чому тоді я не можу так піти і долучитися там, робити, наприклад, зараз актуальні свічки, допомагати з плетінням сіток, збирати якісь речі, пакувати, перебирати. Розкажіть, будь ласка, ну все одно, що ось ви робите? Творчі люди, чи, можливо, вони співають і плетуть, можливо, вони репетирують так під час того, що там пакують якусь гуманітарну якусь допомогу і читають вірші, можливо, не знаю, записують якісь відео для військових, для того, щоб мотивувати та надихати. Бо, знаєте, коли я зустрічаюся з військовими, вони кажуть, а для кого ми це робимо? Ми це робимо для того, щоб ви себе відчували захищеними і для того, щоб ви жили і раділи, ну, і таким чином надихали нас.
Ну, якщо ми вже про це говоримо, то ми не тільки сітки плетемо, ми плетемо і основу для сіток, тому що е, зараз вже Важкувато саме з основами, їх немає в наявності.
Так, ну трішечки хоча б. З тканиною, так.
Ні, саме ось ця основа, на яку наплітається тканина.
А, з основою? Угу.
Ми її самі виробляємо.
Угу.
А далі ми плетемо сітки, в день ми дві сітки можемо зробити там стандартних розмірів. Буває таке, що в нас немає тканини потрібного кольору, то ми самі фарбуємо там в необхідні кольори.
Так.
Ми робимо кікімори, це також монотонна, дуже складна, але необхідна така робота.
Угу. Звичайно.
І мені розповідала одна наша працівниця, каже, це дуже складно, тому що руки так болять, плести, там нуднувати, говорить, а потім я е, думаю про для чого я це роблю і починаю працювати ще в два рази швидше.
Угу.
Ми робимо а, окопні свічки, ми шиємо спальники, ми шиємо балаклави, дощовики ми також шиємо.
Угу.
Ну, взагалі, ну, ось що можемо, то також у нас дівчата в'яжуть шкарпетки, <laughs> передають так.
Клас.
І ми співпрацюємо, так, товаришуємо а, з дитячими студіями, і до кожної там сітки або пакунку, який ми збираємо, ми вкладаємо невеликі листівки з малюнками діточок.
Угу.
Ми самі їх роз... діточки приносять нам, ми їх роздруковуємо, там зменшуємо формати і прикладаємо такі листівки.
Угу.
Ну, я вважаю, що це, напевно, так мило.
Як колектив переживає зараз ось цей стан, що ну, творчій людині без сцени дуже важко, так? Можливо, ви якісь маленькі вистави робите, чи, можливо, надихаєтесь чимось іншим. Ну, я не знаю, ось як виживають творчі люди без сцени?
Ну, десь вже, напевно, в квітні, в травні ми почали прокат вистав, але не було ем, реклами, тому що з міркувань безпеки ми ще не розуміли, так, як нам жити, як будувати своє життя в таких реаліях.
Угу.
А, якщо ви знаєте, то на початку цього року у власність передали театру Магара, передали будівлю колишнього П К «Металургів». Ось це наша друга сцена.
Угу.
І на цій сцені без реклами, так, сарафанним радіо ми передавали, що переселенці і взагалі там жителі міста можуть приходити, дивитися вистави. Показували, був прокат вистав, безоплатно, безкоштовно.
Клас.
Були концерти також безкоштовні. Звісно, ми для діточок робили програми, ми їздили по гуртожиткам, показували до військового шпиталю. Тобто це не анонсувалося, це не рекламувалося, але все це було. І вже десь у серпні місяці ми почали працювати на глядача.
Угу.
Серпень, вересень ми працювали, потім в нас був такий складний жовтень.
Так.
Ми були вимушені зупинитися, і зараз ось з вісімнадцятого листопада в нас поновився прокат вистав.
Вашого колектива своя, так? Війна, своя лінія фронту, вони непереможні.
Так, так.
І ті, хто ось колектив залишився в місті Запоріжжя, так вони хочуть так, виступати, вони хочуть е, творити, вони хочуть нові вистави.
Звісно.
Я знаю, що у вас вже відбулася прем'єра. Розкажіть, будь ласка, з новою виставою, вітаємо вас. І хто долучився до цієї вистави? Як взагалі колектив відноситься до того, щоб працювати наповну? Чи, можливо, все ж таки безпека, ну, по-перше?
М, Є ті, хто, звісно, там під час тривоги ми не обмежуємо акторів, е, хтось може спускатися в укриття, хтось продовжує працювати на своїх місцях. Ну, тут, звісно, все зрозуміло. А стосовно вистави та прем'єри, наш колектив поповнився молодим режисером.
Угу.
Це Роман Козак, дуже перспективний, амбітний молодий режисер. І м, я завжди люблю давати свободу творчості. А, і я йому сказала, що обирайте п'єсу, обирайте тему. Звісно, ми хочемо бачити щось українське, але ми хочемо бачити це новими очима вашими. І е, в нас відбулася прем'єра «Тіні забутих предків».
Угу.
Звісно, через те, що ми фактично не працюємо, не заробляємо гроші, ми не змогли там зробити декорації, як планувалося, але все це буде неодмінно.
Угу.
Не змогли там костюми пошити, які б ми хотіли бачити. Але все одно це був такий резонанс і в театральних кругах, так, і глядачам дуже сподобалося.
Звичайно.
Ця вистава, вона без антракту, ну, тому що ми знову ж таки підлаштовуємося під наші реалії, і вона на одному подиху проходить. От знаєте, коли ви дивитеся виставу, вона завершується, а вам хочеться ще.
Ще так, звичайно.
Так?
Тут, знаєте, дуже сміливо взяти і поставити таку вже відому виставу. І я знаю, що у таких творчих колах завжди прискіпливо, так, всі ставляться, ага, а як, а тут десь щось не так, а тут не так.
Так.
Ось як відреагували критики, чи були критики, чи все сподобалось. Ну, я переконана, що ну, не може бути погано, бо кожен так режисер бачить по-своєму, кожен актор грає по-своєму. Не може бути взагалі погано. Це вже якісь особисті там думки. І ось ще таке запитання. Якщо ви даєте волю, так, ви кажете своєму творчому колективу, що б вони хотіли зараз більше грати, ваш колектив? Які, які роботи, який жанр до вподоби? Я розумію, що зараз в пріоритеті українські твори, і ми маємо так показувати, що наша культура багата, ми, у нас є гарні твори, які можна ставити. Ось чого, можливо, ваш запити ваш творчий колектив, який робить, щоб поставити нові вистави?
Ну, повертаючись до «Тіни», так, а, звісно, коли є такий потужний фільм, так, ну, ми розуміємо, що будуть порівнювати.
Угу. Звичайно ж, екранізація вже так спливає перед очима.
Звичайно, так, так, шикарна, да, ця картинка, вона у, е, є.
Але, ну, це нове прочитання. Я, звісно, всіх запрошую подивитися цю виставу.
Угу.
Вона гідна, вона достойна бути в репертуарі.
Угу.
Це новий прорив. Щодо критиків, ось, на жаль, не, не так давно пішов з життя Олег Вергеліс, такий відомий український театрознавець, критик.
Так.
Він дуже таку теплу статтю про нас написав, і я вважаю, що це також новий прорив для нашого театру, коли ми не лише в наших колах це обговорюємо, а коли про нас говорить і Київ.
Угу. Так, звичайно.
Так.
А що просить колектив? Ось кажуть, пані Ірина, ну хочемо поставити ось цю комедію, будь ласка, дозвольте нам.
Ну, звісно, ми обговорювали, і саме ми зрозуміли, що м, запит буде на комедії, ну, тому що трагедії, драми нам всім вистачає в нашому житті, і це повинні бути комедії.
<laughs> Чи як обираєте? Так. Так.
І ми бачимо по касовим зборам, що комедії, вони користуються попитом. На жаль, навіть не класика, ну, тому що це також завжди дуже складно, так необхідно щось, мабуть, почитати перед тим, як подивитися, да, виставу, мабуть, щось осмислити під час вистави, там якийсь сенс знайти.
Угу.
В комедіях він також є, але він легкий, він налаштовує, підлаштовує, підносить настрій людини, людина відпочиває.
Угу.
І е, зараз ми ще в пошуках сучасної драматургії. Взагалі, в чому такий прорив, як би не було складно і щоб не відбувалося навколо, але це піднесення української культури.
Так.
Так, ми всі її переосмислили, ми всі подивилися іншими очима. Так, зараз навіть ми робили новий концерт до Дня української писемності та мови, і ми зрозуміли, що ті костюми, наприклад, шаблонні, да, так, які були нав'язані нами, які ми привикли бачити, що вони зараз недоречні.
Угу.
І коли ми, у нас було обговорення, і також ми сміялися, що, знаєте, так, тут ми переробимо, тут костюм поміняємо, ця пісня, вона вже не підходить, але взагалом <laughs> концерт дуже чудовий.
Угу.
Ну, тобто ми зрозуміли, що м- нові е, тенденції з'являються і необхідно щось змінювати і, і в нашому культурному, театральному житті, в тому, як ми показуємо, тому що е, ну, взагалі та місія театру, вона дуже висока.
Звичайно.
Вона е, виховує покоління, так, виховує е, і гідність, і виховує і культуру внутрішню. І те, що ми будемо говорити, воно, воно буде мати своє потім відображення на тому, що буде відбуватися в суспільстві. Тому ми е, зараз в пошуках такої гідної сучасної драматургії, і я гадаю, що в нас з'явиться ще нова вистава.
Звичайно, це такий новий вектор розвитку, дійсно.
Так.
І ось скажіть, будь ласка, люди йдуть охоче, звичайно, ми незламна нація, але ж все одно так є тривога з приводу сирен, з приводу того, що може статися будь-що кожної хвилини. Скажіть, будь ласка, чи великий попит зараз на театр?
Бо я гадаю, що, що вже скучили, так, люди?
Так, звісно. Знаєте, коли ми відкривалися у серпні, ну так, особисто я скептично ставилася, ну, думаю, ну, ми повинні це робити, тому що це наша робота, тому що актор повинен працювати на глядача, і актори, вони нудьгують.
Угу. Так,
Ось в чому так велика складність.
звичайно.
Так, є репетиції, є тренажі, але це не те, немає живих емоцій, немає спілкування з глядачем.
Угу.
І коли ми в серпні починали, я гадаю, ну, звісно, почнемо, але там буде як буде. Я була дуже здивована, що в нас були там такі великі касові збори, глядач пішов і, звісно, там були ж люди, в яких залишилися ще повоєнні квитки, і вони також приходили з цими там квитками, ми пускаємо на виставу, щоб, ну, тут все зрозуміло, форс-мажор не від людей залежить це.
Угу.
І зараз, коли у нас почалися ось прокат вистав, дуже приємно бачити і бачити постійних глядачей, які залишилися, які приходять, слідкують за нашими анонсами, за нашим там сайтом чи за соціальними мережами і приходять до нас.
Після перемоги переконана, що є плани на майбутнє. Можливо, це гастролі всією країною, показати так, що ось у нас Запорізький театр наш процвітає і він гідний так їздити не лише нашою країною, а всім світом. Можливо, є які інші плани. Поділіться, будь ласка, бо перемога вже скоро.
Ви знаєте? Так, звісно. Знаєте, зараз робити плани – це так дуже складно. Ми нещодавно обговорювали репертуарний план. І, звісно, в нас є там концерти до державних свят, але ну, зараз це складно, там, який би аспект ми не взяли, все дуже складно.
Угу. Звичайно.
І, на жаль, гастролі, ну, звісно, ми б і зараз з задоволенням кудись поїхали, але це ж там питання і фінансове, тому що театр, звісно, не в змозі саме купити гастролі і організувати їх.
Угу.
Знаєте, коли ми їдемо на гастролі, ми ж хочемо показати всю нашу роботу з найкращого боку, але не тільки там камерну виставу на одну-дві людини, так, а масштабну, а це там велика кількість людей, ну і так далі.
Звичайно.
Але я гадаю, що подібні ініціативи з боку центральної влади, тобто там Міністерства культури, вони, звісно, будуть і, напевно, ну, такі гастролі відбудуться. І зараз є деякі наробки, напрацювання і, ну, можливо, будемо сподіватися, <laughs> що це, звісно, відбудеться.
Угу. Отже, після перемоги нові костюми, сучасна драматургія, сучасні вистави, так, можливо, нові актори.
Так.
Бачите, під час війни ви запросили нового режисера. Чи відбулася міграція акторів з театру Магара за кордон?
Ну, на жаль, відбулася, і це зрозумілі такі причини, і в цьому така ж велика складність, тому що не вистачає акторського складу для вистав. У нас є термінові вводи, коли актори вводяться там день в день у виставу, але ну, це не видно глядачу, це наша внутрішня робота, тому головне, щоб глядач був задоволений.
Угу. Звичайно, я знаю, що до війни, до початку так, війни, театр розпочав долучати більше молоді, так?
Так.
І ось яка тенденція зараз? Чи робите ви акцент на молодий спектр, так, молодих акторів? Чи, можливо, ви хочете розділити це якісь окремі ніші, чи, можливо, це буде такий мікс молоді та досвіду?
Ну, ми завжди робимо цей мікс. В нас молодь, вона вчиться у дорослого покоління, у наших корифеїв. Але зараз, звісно, такий основний упор на молодь, тому що вони повинні набиратися цього досвіду, і це такі незвичні умови.
Угу.
І ми дивимося, як вони можуть з ними справлятися. Хто гідний бути далі з нами працювати, а ми ж знаємо, що актори, вони на контрактній системі, тому їм також цікаво себе зарекомендувати, показати, на що вони здатні.
Угу. Тим паче, що у вас тепер буде дві площадки, так? Я розумію, театр Магара і будинок культури металургів, так?
Так. Ну, зараз це наш культурно-дозвіллєвий центр театру імені Магара.
Угу. Чи будуть репертуари відрізнятися? Чи ось який буде вектор діяльності будинку і театру?
А у культурно-дозвіллєвому центрі це, звісно, ми робимо ставку на культурну роботу.
Угу.
Тобто це дитячі гуртки, дитячі студії там і так далі.
Угу.
Але ми все ж таки планували до війни, все це обговорювали, що камерна сцена і штатний режисер, який буде там, він буде робити саме вистави для цієї сцени, тому що вона відрізняється за своїми параметрами, за своїми можливостями.
Клас. Так.
Але мені хотілося б бачити там щось більше там стендапне, щось більше неформальне, те, чого не вистачає саме нашому місту.
Угу.
Але, звісно, це зараз на паузі, але ну, все буде.
Звичайно, все буде. Ми переконані, що після перемоги у нас будуть сучасні вистави, гарні костюми, бо ми маємо гарних акторів, ми маємо гарних керівників, взагалі ми маємо гарних українців. І я хочу вам щиро подякувати, що ви завітали, поділилися вашою роботою, поділилися те, чим ви надихаєте українців, надихаєте військових, тим, чим ви надихаєте і не лише українців, але й увесь світ, бо ми робимо велику роботу задля перемоги, і, знаєте, нам, мабуть, може позаздрити кожна країна. Тож дякую, процвітання вам, сили, натхнення. І хочу нагадати, що до нашої студії ми запросили директорку, художню керівницю театру імені Магара Ірину Редько. Дякую вам.
Дякую, і ми, звісно, раді бачити глядачів на наших виставах. І ми раді залишатися тут, працювати, робити все, що в наших силах, і наближати перемогу.
Тож я хочу запросити усіх глядачів до театру і дивитися «Каву брейк» на телеканалі Алекс Я. До зустрічі!